З нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаємо вас.
Добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія.
Добрий вечір.
Уважно стежимо за новинами з Мюнхенської конференції з безпеки, яка триває, триває і зараз буде тривати. І завтра ось бачимо новину від президента, що вже відбулася його зустріч із президентом Чехії Петром Павелом. Пане Арсенію, які ваші очікування щодо цього заходу і яких результатів ви чекаєте?
Ну, по-перше, мабуть, з точки зору а, конференцій, форумів, присвячених безпеки, це захід номер один. Світовий майданчик, на якому а, дійсно а, збираються а, і лідери, а, провідні експерти і обговорюють, моделюють а, можливі сценарії безпекові і, звичайно, а, дають оцінки тим подіям, які відбуваються. Меседж президента Зеленського, який сьогодні виступав на Мюнхенській конференції, був чіткий, що двадцять четвертий рік повинен стати роком відновлення світового порядку, заснованого на правилах, тобто на міжнародному праві. І сьогодні Росія демонструє нехтування цим міжнародним правом, причому в найгірших формах, які це може бути. Тому дуже важливо, що все ж, мабуть, центральною подією конференції був виступ нашого президента і ті меседжі, які сьогодні прозвучали, в тому числі, що у війні, і у такій жорстокій війні, яка сьогодні в Україні, немає, знаєте, канікул, немає е, якихось процедурних моментів, тобто є важкі щодня бої, де сьогодні на вістрі європейської безпеки і відновлення дії міжнародного права сьогодні стоять наші захисники-захисниці і щодня віддають своє життя. Тому так як зустрічав президента, так я бачив, як оцінюють експерти його участь, його меседжі. Звичайно, що сьогодні є консенсус світового співтовариства про підтримку сьогодні України, підтримку української формули миру, яка, власне, покликана відновити дії міжнародного права і стати універсальним механізмом щодо таких подібних, подібних ситуацій, точок напруження, які є в дуже багатьох сьогодні куточках світу. Ну і, звичайно, організатори перед самою конференцією Випустили доповідь, програють всі, і в кінці знак питання, і, власне, це апеляція сьогодні до того, чи програє сьогодні міжнародне право вісі зла, яка сьогодні формується, Росія, Іран, ка ен де ер. І тут, звичайно, важлива єдність. І в цій доповіді, власне, висновок цієї доповіді, що все ж таки архітектура безпеки без, без перемоги України не може бути.
Пане Арсенію, якраз про архітектуру безпеки. А поки українські воїни тримають оборону, женуть ворога з нашої землі, працює дипломатичний корпус, працюють урядовці. І що було зроблено, це те, що Україна підписала угоди про гарантії безпеки. Раніше це було зроблено з Великою Британією, далі це Німеччина і Франція. Скажіть, будь ласка, що це означає, наскільки це важливі угоди і головний висновок з підписання цих документів?
Ну, по-перше, це великі зусилля особисто президента Зеленського, його команди, Андрія Єрмака, нашого Міністерства закордонних справ сьогодні. Те, що ми маємо гарантії безпеки, дійсно, перша держава, яка підписала з нами, це Британія. Ріші Сунак відвідав Київ, зараз це Німеччина і Франція. Взагалі це, коли ми говоримо про Німеччину і Францію, це безпрецедентно. Я хочу нагадати, ви пам'ятаєте, коли Росія здійснила агресію проти Грузії, да, пан, пан Саркозі виступав, скажімо так, посередником. Ми пам'ятаємо і поведінку попереднього президента Франції, пана Оланда, в мінських перемовинах у ставленні до Росії. Я вже мовчу про канцлерку пані Меркель, колишню канцлерку, фактично своїми такими діями і закриванням очей на все, що робила Росія, вони виростили монстра, який сьогодні атакує, атакує всю світ, весь, весь світовий порядок. Тому те, що сьогодні Німеччина і Франція підписали в рамках тих домовленостей, які були на Вільнюському саміті з країнами джі сім, безпекові гарантії, я наголошую, вони будуть, вони будуть діяти до вступу України до НАТО. Тобто це до моменту, коли ми станемо членами Альянсу. Будуть діяти ці гарантії. І, власне, вони покликані на те, щоб вже сьогодні і в майбутньому надавати Україну, Україні безпрецедентну і всеосяжну підтримку у випадку е, загрози нашої територіальної цілісності, цілісності і національної безпеки. Ось ви згадаєте, як весь наш дипломатичний корпус, на вістрі якого був пан Мельник е, в двадцять другому році е, в Німеччині, намагався здвинути цю тектонічну плиту, намагався пояснити німцям, що треба діяти. І, наприклад, якщо ми говоримо про двадцять другий рік, то Німеччина і Франція приблизно десь один, по один і сім мільярда євро надали нам військової допомоги. То сьогодні, в цьому році, Німеччина – це сім і один мільярда євро, і Франція – це три мільярда євро. Тобто це велика, велика різниця, і Країни, які були абсолютно лояльні до Росії, сьогодні стають лідерами нашої підтримки, чого вартий візит канцлера Шольца до Америки, де він закликав бути рішучими американських, американських, американський конгрес. Тому важливо, що вже три країни джі сім, і, як зазначив пан Макрон, ще двадцять п'ять держав додатково готові з нами підписати гарантії безпеки. Ми пам'ятаємо, в цьому році тридцять років Будапештському меморандуму, тому важливо, і це президент це враховує, вся команда це враховує, що ці гарантії безпеки повинні бути наповнені конкретним змістом, конкретними механізмами, а не так, що один з гарантів безпеки взагалі став агресором. Тому в цьому плані, звичайно, це великий результат, це документи, в яких йде мова також і про підтримку санкцій, і про використання активів для відновлення України. Тобто це комплексні документи, довгострокові і, звичайно, до вступу нас, нашої держави в Альянс. І, звичайно, я хочу зазначити, пан Борель, який нещодавно відвідав Київ, верховний представник з закордонних справ і оборони Європейського Союзу, він сказав, Європа прокидається, і ми повинні перейти від принципу давання скільки, скільки потрібно до Україні підтримки, до принципу дати все, що необхідно для нашої перемоги. І ми з першим віце-спікером Олександром Корнієнко буквально днями повернулися з Донбасу, з Авдіївського напрямку. Звичайно, важка ситуація, всі ми знаємо, я не хочу додавати зайвих тут коментарів, але важливо, що сьогодні Франція є, скажімо, очолила коаліцію артилерійську і сьогодні дійсно докладає максимальні зусилля для того, щоб забезпечити і всі зацікавлені країни нас снарядами, тому що ситуація з снарядами важка, бійці потребують цього. І, звичайно, що ми сподіваємося, що Франція буде в цьому напрямку системна, активна і зустрі... і, і президент Зеленський, і президент Чехії, вже ми маємо інформацію від президента Чехії Павла про додаткові, додаткові снаряди артилерійські. Це важливо. Це сьогодні одне з, на рівні з П В О, одне з ключових речей, які необхідно нашим захисникам, захисницям вже тут і зараз.
Пане Арсенію, зброя і гроші – такі два дуже чутливих для нас питання. Рада Є С ухвалює рішення щодо можливості використання заморожених російських активів. Про схвалення яких саме дій йдеться і, власне, що це для нас означає?
Ну, за різними оцінками, приблизно зараз е, в світі до трьохсот мільярдів доларів десь оцінюються заморожені активи Росії. Е, значна частина – це суверенні активи. Суверенні активи недоторкані і, в принципі, фактично прецедентів Вилучення не було саме суверенних активів. Було багато випадків їх замороження, там призупинки, але вилучення не було. І, звичайно, ми, ми розуміємо всю тонкість ситуації, моменту, і тут, звичайно, наші партнери сьогодні йдуть до цього рішення, тому що це складне рішення, це прецедентне рішення. Але дійсно Рада Є С дванадцятого лютого схвалила своєю постановою рішення про те, що депозитарії, тобто прибутки з заморожених активів Росії, будуть передані Україні. І це важливо, ці кошти нам сьогодні потрібні, для відновлення потрібні. І, звичайно, що ми наполягаємо сьогодні на те, що це додаткові кошти до тих п'ятдесяти мільярдів, які схвалив першого лютого лідери Є С, тобто в рамках Ukraine Facility, це само собою, це гроші, відповідно, плюс реформи. А це додаткові кошти сьогодні з надприбутків від арештованих активів. Але наша принципова позиція, президент про це говорив на Мюнхенській конференції безпеки, і ми говоримо про це постійно, переконуємо наших партнерів, що все ж Росія повинна заплатити своїми, в тому числі суверенними активами, для відновлення справедливості і для компенсації того, що вона зробила в Україні.
Пане Арсенію, дуже дякуємо за відповіді. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Дякую.
Говорили про очікування від Мюнхенської конференції з безпеки та про рішення Ради Є С щодо можливості використання заморожених російських активів.